Привіт усім глядачам та підписникам нашого YouTube каналу. В цьому відеоогляді ми продовжуємо знайомити вас з пам'ятними монетами, які випускаються в роликах по двадцять п'ять монет номіналами десять гривень Національним банком України. Ми знайомимо вас з новим випуском, який присвячений силам безпілотних систем України Збройних сил України. Тож починаємо дивитися, що це за монета і де її можна придбати. Ролик обігових пам'ятних монет присвячено окремому роду сил, який відіграє ключову роль у сучасних бойових діях. Сили безпілотних систем Збройних сил України системно застосовують повітряні, морські, а також наземні безпілотні та роботизовані системи для реалізації широкого спектра бойових завдань в умовах асиметричного протистояння. Ця монета вшановує внесок особового складу сил безпілотних систем Зе Ес У у захист територіальної цілісності України, символізуючи інноваційність, технологічну перевагу та інтелект українського війська. На сувенірному папері, у який запаковано кожен ролик, розміщено написи: Банкнотно-монетний двір ен бе у, обігова пам'ятна монета, Сили безпілотних систем Зе Ес У, двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний знак гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, зображення емблеми сил безпілотних систем на тлі стилізованих повітряних потоків. На аверсі монети зображено малий державний герб України вгорі, в обрамленні давньоруського орнаменту по центру розміщені написи «Україна», десять гривень півколом, на тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий знизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети по колу розміщено написи «Сили безпілотних систем Зе Ес У вгорі» та девіз формування «Наша зброя – це розум» знизу. Головним елементом композиції є емблема сил безпілотних систем Зе Ес У, стилізована сталева ластівка, яка символізує технологічність, швидкість та адаптивність цього роду сил. Тло реверсу доповнено стилізованим зображенням повітряних потоків, що підкреслює динаміку, маневреність та малопомітність безпілотних систем. Художник Володимир Дем'яненко, дизайн Тетяна Балута, скульптор Володимир Дем'яненко, тираж двадцять тисяч роликів, категорія якості карбування Антирцкулейт. Номінал двісті п'ятдесят гривень, тобто двадцять п'ять монет номіналом по десять гривень в кожному ролику. Така була нова десятигривнева монета, яка випущена була Національним банком України наприкінці минулого місяця. Якщо ж ви бажаєте до своєї колекції додати такий ролик монет, обов'язково напишіть нам про це в коментарях, і ми вам його надішлемо. Всім вам бажаємо гарного колекціонування і до зустрічі на нашому каналі рівно за тиждень.